Бридкий і яскравий. У маленькій норі під яблунею в саду жив хом'ячок Бук. Він був дуже самотнім, адже боявся іти знайомитися з іншими мешканцями. А все через те, що колись до нього в нірку потрапив старий кріт. Побачивши Бука, він сказав: "Фі, який ти бридкий і яскравий", і зарився у свій тунель. З того часу хом'ячок боявся визирати на вулицю і всі справи робив пізно вночі, коли вже всі спали. І ось одного літнього дня всі веселилися, співали і танцювали під веселу музику. А Бук сидів у нірці, підглядав у віконце і сумував. Йому так хотілося бути з усіма. Аж тут йому на думку спала божевільна ідея. Він набрав у відро землі і зробив з нею грязюку, а тоді весь обмастився нею. Тепер я не яскравий. Тепер мене, може, не будуть боятися, бубонів хом'як собі під ніс. Тоді, надівши на голову великого чорного капелюха, він обережно виповз із нори і повільно наблизився до юрби. Якраз на сцену вийшов його улюблений співак Соловейко і почав виконувати свій номер. Звуки захопили Бука. Він і не щувся, як став підспівувати на весь голос, заплющивши очі. І не почув він, як раптом стихла музика, і продовжував співати, насолоджуючись моментом. Аж тут Бук відчув, що всі на нього дивляться. Розплющив очі і ледь не втратив свідомості від страху. Вони все ж побачили, який я бридкий і яскравий, промайнула думка. Але, на його здивування, всі почали аплодувати. Він обернувся, але позаду нікого не було.
Аплодували саме йому. Бук не міг зрозуміти, що відбувається. До нього підбігла білочка. «Хто ти? Звідки?» – спитала вона. «Та я он тут поруч живу», – затинаючись, відповів він. «А ми тебе ніколи не бачили», – підскочила синичка. «Я не хотів виходити з нори, бо не хочу лякати вас бридкістю». «Бридкістю? Ну так треба трішки відмити, а так ніякий ти не бридкий», – заверещала сорока. А всі засміялися. «Хто взагалі тобі таке сказав?» – спитала мишка. «Старий кріт», – відповів бук. «Та він же майже сліпий», – вигукнула білочка. В цей момент гримнув грім, і раптово почалася злива. Всі поховалися під деревами, а хом'ячок залишився під дощем, вражений словами білки. Дощ закінчився і змив з хом'ячка Бука весь бруд. «Ось так краще», – сказала сорока. «Який ти милий і яскравий», – почали вигукувати всі. «Нумо дружити», – запропонувала мишка. Сльози радості виступили на очах хом'ячка. «Зі мною?» – недовірливо спитав він. «Ну, не з кротом же», – засміялася мишка. «Нумо дружити», – зніяковіло і радісно сказав бук. «Мене звати Роня, а тебе?» Ось так і почалася історія довгої дружби. Що було далі, то вже інша історія. А що варто згадати, то що хом'ячок більше не вірив на слово різним там сліпим кротам.